Запрошую вас сьогодні у надзвичайну подорож до Прикарпаття. Неподалік Івано-Франківська, лише у сорока кілометрах, є село Манява. Це у Богородчанському районі. А за селом, у Карпатах, на скелі над річкою Батерс сяє куполами церков свята обитель. Повна її назва – Манявський Хрестовоздвиженський монастир. Хоча називають його ще й Українським Афоном. Про заснування святої обителі у Карпатах розповідає легенда. Шукали два ченці Києво-Печерської лаври, де б заснувати новий монастир, бо лавру спустошили монголо-татари. І вийшли вони на Бистрицю Солотвинську. На березі рибалка запросив їх до печери і поставив ультиматум. Або він їх у печері залишає назавжди, або ченці підуть з Галицької землі. Ніяких монастирів. Здогадалися ченці, що перед ними диявол, і окропили святою водою з лаври. Той почав тікати, риючи нору. В тому місці, де біс виліз на поверхню, монахи побачили джерельце. Вода була в ньому така ж цілюща, як і у Києво-Печерській лаврі. Місце це і зараз є. Називається Блаженний камінь. Звідси і починався Манявський монастир, коли у тисяча двісті сорок другому році збудували і освятили храм на честь Воздвиження Хреста. Втім, монголо-татари знищили цю святу обитель. Так у тринадцятому сторіччі почалася і начебто закінчилася історія Манявського монастиря.
Іов Княгиницький був родом з Тисмениці. Після закінчення Острозької академії дванадцять років провів на горі Афон і повернувся до рідної Галицької землі. Тут, у Карпатських горах, п'ятдесятирічний монах-схимник став жити у знаменитому Манявському скиті. У тисяча шістсот восьмому році до нього прийшов Феодосій, родом з Галича. Саме він задумав заснувати поруч із Блаженним каменем монастир, новий український Афон. Місце для нього немов острів у горах, там, де річка Батерс впадає в річку Манявку. Навесні тисяча шістсот дванадцятого року почалися будівельні роботи, і вже у вересні церкву і келії були освячені. До Манявського монастиря прийшло чимало ченців, і в Україні з'явився новий оплот православної віри. Манявському монастирю були підпорядковані кількасот інших православних монастирів. В ці часи тут були засновані Богословська, Регентська хорова та іконописні школи. Митрополит Київський і всієї Руси Петро Могила писав про цю обитель. Якщо хочете побачити слуг Божих в облику людському, то подіть в Карпати, де своїм служінням Богу присвятили життя двісті ангелів у плоті людській. У тисяча шістсот двадцять першому році помирає Іов, через вісім років Феодосій. Поховали їх у соборі, накрили спільний гріб обох перших засновників монастиря великою плитою з мармуру. У дві тисячі четвертому році Українська православна церква Київського патріархату канонізує і приєднує до лику святих Іова і Феодосія Манявських. Це одна з святинь Хрестовоздвиженського монастиря, одна та не єдина. Коли у тисяча шістсот п'ятдесят другому році скит і увесь край охопив мор, ієромонахові Філарету з'явилася у сні Пресвята Богородиця у багряному ігуменському плащі. Пошесть припинилася. На місці, де з'явилася Божа Матер, з того часу встановлений хрест, а в монастирі зберігається ікона Пресвятої Богородиці Ігуменя Манявська.
Манявська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, написана на Афоні тисяча сімсот вісімдесят восьмого року під час занепаду Манявського монастиря, поневірялася по світах і, збережена ченцями, повернулася до обителі у дві тисячі третьому році. А ще в усипальниці Хрестовоздвиженського собору похований гетьман України Іван Виговський. І для кожного українця будь-якого віросповідання це також святиня. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть Манявський монастир розростався, розвивався, аж поки у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році його не закрили. На деякий час у Галичині перемогла унія. Австрійський уряд конфіскував монастирське майно, по цеглині розібрали все, що розбиралося, дзвони, годинники, хрести і книги передали до греко-католицької семінарії у Львові. Великий дзвін розбито, іконостас з Воздвиженського собору поїхав до Богородчан, образи продано сусіднім церквам. На двісті років Манявська обитель припинила існування. На двісті, але не назавжди. Руїною простояв Манявський монастир до кінця двадцятого сторіччя. Та коли занедбану святиню повернули церкві, Українській православній церкві Київського патріархату, вона відродилася у повній красі. Монастирі, що менш постраждали за радянських часів, чомусь віддавали Московській церкві. Втім, зараз це моє делікатне чомусь стало зрозумілим навіть тим, хто був палким прихильником Московського патріархату. По всьому світу є представники Руської церкви, але ж з відповідною назвою «Русская православная церковь во Франции» або «Русская православная церковь в Англии». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Москва закріпила офіційну назву Руської православної церкви на наших теренах не як Український екзархат Російської православної церкви, а як Українську православну церкву. Московський патріархат – це неофіційно додаємо, щоб не плутати. Що за дивина? Ви бачили у Парижі церкву Берлінського патріархату? Чи того ж Руського? Ні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зареєстровано Українську православну церкву Київського патріархату. Предстоятелем її стає Філарет. Вже не митрополит, а патріарх Київський і всієї Руси України, виходячи з факту проголошення державної незалежності України.
Руська православна церковь з незалежністю України втрачала половину своїх єпархій. Москва запекло боролася за владу над душами українців. Як тепер запекло воює проти єдиної України, проти єдиної помісної церкви, проти всього українського народу. Але ж це дещо інша історія. Повернемося до Манявського монастиря, який має, крім Хрестовоздвиженського собору, ще й декілька храмів, каплиці, келії, дзвіниці, готель для прочан. Є у Манявській обителі і скит. Це місце для усамітнення ченців. Місце вибрано не випадково. Викладачі і студенти Прикарпатського університету досліджують щоліта місцевість. Археологи знайшли рештки невеличкої церкви сімнадцятого сторіччя, цвинтар монахів і, судячи по решткам посуду, келії. Спасо-Преображенський скит відроджено. При ньому діє молодіжний духовний центр. Монахи на схилах гір заклали яблуневий сад та виноградник. І серед карпатського різнотрав'я щоденно лунає молитва. Тут радо приймають всіх незалежно від віросповідання. Бо, погодьтеся, сучасній людині буває так потрібно усамітнитись, припинивши на деякий час нескінченний буденний клопіт і замислитися в пошуках вічних істин. Спасо-Преображенський скит знаходиться значно вище у горах, ніж монастир. А здолавши декілька кілометрів, можна потрапити до Манявського водоспада, найбільшого у Прикарпатті, двадцять два метри заввишки. Під неприпинний шум води серед карпатських скель, у хмарці прохолодних крапель, так приємно замерзнути серед літньої спеки.
Будете мандрувати галицькими землями, обов'язково завітайте до Манявського Хрестовоздвиженського монастиря. Ви ж побачили, як тут чудово. Є на що подивитися, є кому вклонитися.